Ну, я в чат просто не.
Я, знаєш, багато хто в 2022 році, після того, як у мене там з'явилась певна популярність, вирвали моє інтерв'ю, я на вулиці в стрімі, прямо в прямому ефірі підходив до...
Угу.
Вона була першим номером партії Шарія Білоглазова.
О.
І цей ефір досі у мене, цей стрім досі у мене. І я їх так тонесенько тролив тоді ходив. Питав, скільки партія Шарія збере відсотків. Ну, щоб показати тупість його виборців, і вони там казали...
Добрый день. Скажите, можно вас спросить? Вы же за партию Шария, правильно?
Ну да.
Как вы думаете, сколько процентов наберет партия на выборах?
15.
15. Спасибо.
Меньше 20.
Не меньше 20.
Много, да. Реальный
Я думаю, он как раз соберет 1 плюс 1, 11.
Я думаю, не меньше 20. 20 — это более реальная цифра.
Не меньше 15, это точно.
Все. Девочки, девочки, как вы думаете, сколько партия Шария соберет на следующих выборах?
Много. Наверное, раза два больше.
Процентов. Раза в два больше, чем что?
Чем сегодня.
Не, в процентном соотношении. Ну, преодолеть 5-процентный барьер, это понятно, а вот сколько соберет?
Ну, процентов 40.
Процентов 40. Ох.
Ну, абсолютно нереальні там якісь цифри.
Угу.
Я такий: окей, добре, добре. І підходжу до неї і питаю її, а у вас є програма? Ну, ви можете розповісти пункти своєї програми?
А можно спросить, у партии есть программа или нет? Потому что я просто...
Есть.
Есть на ЦВК, да? Она есть?
Да, там можно. Ну, вся.
А какие основные тезисы?
А?
Какие основные тезисы?
Слушайте, это же все формально. На самом деле у нас основные тезисы мы пишем на буклетах, мы будем догонять. И это самое главное, потому что у нас догонять прошлую власть.
Догонять кого?
Вот мы об этом в основном. Потому что,
А каким образом догонять прошлую власть?
ну, каким образом?
Ну да. Просто хочется понимать, как это будет происходить.
Дела, возобновлять дела, либо возобновлять, либо начинать дела, те, которые.
Уголовные дела, уголовное преследование, да?
Да, с уголовщиной.
Вот ты стал депутатом, вот какой твой первый шаг для того, чтобы кого-то догнать и наказать?
Первый шаг, чтобы кого-то догнать. Ну, смотри, так вопрос, первый шаг. Сначала я посмотрю вообще обстановочку, потому что для меня это все новое.
Ну, обстановочка, все бегают, на кнопки давят, как обычно, вот, то есть
Ну, знаешь, оно смотреть со стороны — это одно, а когда внутри это все видишь, внутри.
подходят, здороваются, знакомятся, большие люди богатые всякие.
Да, это все по-другому. Мне сначала нужно посмотреть, как оно все работает, потому что у меня не было такого опыта.
По-любому ты будешь именно догонять и наказывать. Вот это вот твоя такая вот основная цель.
Ну, у меня же шилка есть, <laughs> моторчик.
И, в принципе, основная цель вашей партии.
Да.
Не, я просто для себя пытаюсь понять, на что мне рассчитывать.
Смотри, просто если не наказывать, если не догонять, то все будет по-старому. Все.
Слушай, это прям, ну, истина. Истина, которую раньше, наверное, никто не знал, но спасибо.
А вона мені відповідає, та пункти ці взагалі-то не важливі, нафіг вони взагалі кому-то нужны. Наше завдання оце доганять і наказувати.
Звичайно.
І я кажу окей, і пішов. В 22-му році, в 2019 році всі інтерв'ю це сприйняли як тупо зашквар партії Шарія. І реально це вдарило по ним дуже сильно, тому що це показало абсолютно безглуздість їхньої діяльності.
Угу.
І ще раз кажу, це ефір у мене. Ідіоти насмикали звідти скріншотиків, і в 22-му році, навіть вже в 23-му, почали це подавати як компліментарне інтерв'ю.
Угу.
Ну ви кінчені, ну підіть, перегляньте, це компліментарне інтерв'ю. Це просто тупо розрив. Просто тупо, блін, розрив в прямому ефірі. А в 22-му якийсь чувак, який втік з України, який не миє голову ніколи, в своєму блозі вирішив подати це як моє компліментарне інтерв'ю. Саме, ну це мене реально дратує це, правда. І це сумно. Сумно, що люди знаходяться, які тупо беруть і в це вірять. Сумно мені не тому, що це якось на мене впливає негативно, а сумно, що я з ними дихаю взагалі одним повітрям, знаєте, що ми, ну, що вони існують, в принципі, знаєте. Це недосконалість світу.
Але ж
І іноді сумно.
чомусь цікаво, до тебе ж ніхто на вулиці не підійшов і не сказав тобі.
Жодного разу. Жодного разу.
Хоча фотографуватися до тебе підходить дуже часто.
Зараз же, на щастя, значно менше. Чесно, от, а на самому початку, перших півроку, я просто не міг нікуди вийти.
Ні, ну я пам'ятаю, ну 22-й рік, коли ми були в Миколаєві, ну це два кроки фото, три кроки фото.
Все. Ну так ми ще й
Аншвах, аншлаг.
Ще й з Дімоном тоді були, так.
з Дімоном тоді йшли. Дімон, він більш помітний ще, знаєш, і якби хто ж не сфоткається.
Да.
Тут таке. Не пам'ятаю, бляха, про що я почав говорити. Деменція.
Про те, що люди, їм легше витягнути
Деменція.
Тобі сумно від цього.
Ні, та це
шматочок і вірити в це.
Ні-ні-ні, я ж про вибори ми казали, про програму, про те, що зрозуміло, що програма – це основний критерій, на який потрібно спиратися.
Про вибори, так, програму, та політичну. Так.
Якщо суто емоційно, у мене вже є, наприклад, фаворит на наступних виборах. От вже зараз він у мене сформувався після спілкування з деякими нашими гостями, і з Юрієм Сиротюком в тому числі можете переглянути. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», я ніколи не мав до них ніякого там особливого пієтету, але зараз, коли я зрозумів, що вони реально припинили свою політичну діяльність і всі пішли до лав Збройних сил України, так, це от наразі це вже мій фаворит на наступних виборах.
Я мала.
Це вже не програма, це
Якщо вам цікаво, будь ласка, виріжте, да, і щоб обидві секти, ну, які найбільш активні, да, щоб вони просто собі, ну, просто уяснили, да, за що Золкін пхне, якщо цікаво.
активні. І це не програма, це вчинок.
Це вчинок, це програма, це я навіть не знаю, це позиція.
Це вчинок, так.
Це позиція. От реальна позиція і однозначна, до якої у мене нема запитань і не може бути запитань.
С обезьяной еще? О, Йода, Йода! Где Йода? О, Йода! Сейчас, подожди, я стану отдельно.
14 січня 2024 року Шарій написав: «Оказывается, лучший друг СБУ Золкин, бывший мусор, совершивший убийство». Я нагадаю, що до 24-го року, в 22-му і в 23-му, про це написав кожен дегенерат, ну, який хотів написати. Взагалі, по людям, які писали про секретну судимість Золкіна, можна проводити перепис дегенератів. І от ще один дегенерат, Шарій, написав про це в 24-му році. Увага, питання. Якщо у цього дегенерата було бажання написати про мене щось погане, а я на нього працював, то чому б йому просто не написати, що я на нього працював, і хоч якось, хоч якимось чином це довести? Відповідь ви знаєте. А ще у нас новий фон класний. І я просто хотів вам його показати. Прикольно, правда? Чи ні? Напишіть, будь ласка, чи прикольно. Гарного дня.